Вітання усім глядачам фактів ай сі ті ві. Мене звати Тетяна Штерєва, і якщо ви дивитеся це відео, значить новий осінній телесезон стартував, і на телеканалі ай сі ті ві два почали виходити нові сезони улюблених проєктів. А серед них і продовження іронічного детективу «Коп з минулого». І зараз до мене долучиться виконавець ролі напарника головного героя, це актор Павло Текучев. Вітаю вас, Павле.
Вітаю, Тетяна. Вітаю.
Статистика каже про «Коп з минулого» як про високорейтинговий серіал. М, Як ви вважаєте, в чому секрет його успіху?
<laughs> Секрет успіху. А, не знаю, мабуть, в тому, що ми його створюємо з позитивом, і тому він все ж таки дарує людям теж якусь нотку позитиву, радості, можливо, колись цікавості, захоплення.
Ви схожі за своїм хара-, е, зі своїм персонажем за характером, чи ви от кардинально різні з ним?
Ну, справа в тому, що цьому персонажу вже скільки, шість років чи сім, <laughs> він вже пішов в перший клас, тому а, насправді грань вже між якби людьми і персонажами трошки стерлась. Я думаю, що в мене, що в Дмитра Суржикова. А, і тут же неможливо сказати там, де повністю якийсь характер інший або ні. Звичайно, коли ми починали, він був абсолютною протилежністю мене, такий чіткий, суворий, якби дуже такий правильний. Але з часом якби персонаж ставав, персонаж ставав все комплексніше і комплексніше, і щось змінювалось, щось доповнювалось. І от мені здається, що в останньому сезоні ми вже дійшли до такого якогось об'єму, там, де є все. І я, і не я, і, і допомога партнерів, і режисера, і сценарію.
Але ж виходить, коли ви знімаєтеся в серіалі, у вас є ще паралельно якісь інші проекти, і от потім вам доводи-, доводиться повертатися до ролі, е, персонажа от в серіалі, наприклад, в «Коп з минулого». Як ви взагалі згадуєте, яким ви маєте бути? <laughs> Як не забути це все?
Ну, знову ж таки, допомагає те, що ми знімаємо його вже достатньо давно, і це вже така, ну не те, що там другий дім, але це вже місце, куди ти приходиш і майже все знаєш, до всього готовий. Тобто ти знаєш ці обставини, тобі не треба заново щось вигадувати, ти просто повертаєшся в сім'ю, знаєте, після якоїсь мандрівки, подорожі, і знаходиш, що щось змінилося, що ти став іншим, і, відповідно, зараз і цей сезон буде новим, іншим, і завжди обставини нові. Тому це, насправді, дуже класний процес. Мені подобається, що ми так довго до нього повертаємось. Він набирає оберти і з'являються якісь нові лінії і нові цікаві історії всередині.
А що ви взагалі сказали про українські серіали? От чи є вже, от якщо порівняти з закордонними, там є такі серіали, які за внеском в кінематограф, ну, не поступаються, мабуть, уже шедеврам, ну, тобто те, що вже стало культурним явищем.
Так.
Чи Україна вже створила такий серіал, чи він у неї ще попереду?
Для мене таким серіалом, мабуть, став «Спіймати Кайдаша». Той, який перевернув уяву.
От так. Я з вами в цьому погоджуюсь на сто п'ятдесят відсотків.
Наскільки він трушний і справжній, і якби ти починаєш себе асоціювати з цими персонажами, і це для мене особисто було вперше, коли ці якби персонажі стали не просто якимось вигаданим світом, а чимось реальним. І це вже такий перший маркер якби, ну, якості. І, ну, я, як людина залучена в індустрію, дуже вірю в те, що ми чим далі, тим будемо краще. Але те, що я от зараз там чую від колег, знаю, те, що зараз знімається, от прямо зараз, мені здається, що нас чекає підйом, підйом і підйом. Ну, і зараз час створювати історії про українців, для українців. І, ну, як не дивно, мені здається, на мою думку, що зараз і взагалі вся кіноіндустрія, не тільки серіальне виробництво, перебуває в такому періоді, от ми зараз наче, наче взірвемося. От те, що створив там Мстислав Чернов, да, і зараз його новий фільм, який поїде теж представляти в Україну на Оскарі. Ну, у нас відбувається зараз класний дуже процес, і я щасливий бути його частиною.
Що нам потрібно, крім грошей, для того, щоб знімати серіали на рівні, навіть от за ідею, «Гра престолів», «Венздей», «Гра в кальмара» та сама.
Так.
Ну, я розумію, що там бюджети зовсім інші, але тут уже більше йдеться ще й за саму історію, яка може захопити і посадити до телевізора глядача, який не встане, поки він не додивиться до кінця. Що нам треба? Що у нас зі сценаріями? Що зараз відбувається?
Ну, знову ж таки, я буду казати лише виключно зі свого, якби, боку, те, що я бачу і те, що я читаю. Зараз з'являються цікавіші сценарії і, якби, от те, про що ви говорите, ті, які викликають в тебе захоплення після прочитання від, якби, самої історії. Їх стає більше. Але, звичайно, їх кількість ще, ну, дуже сильно не співставна з кількістю цих серіалів, які, якби, написані за калькою. Я там чув від старших колег, що в нас не вистачає, якби, сценарної школи, яка б навчала людей, тому що це ж теж це фах. Якби в виробництві фільму є три основні частини: написання сценарію, знімання і фінальний монтаж. І кожна з частин може вплинути на проєкт так, на проєкт так, що він якби буде відрізнятися абсолютно.
Де брати оці от унікальні кадри, як розвивати їх? Ну, це велике питання, і воно, мабуть, таки все ж таки впирається в гроші.
Впирається в гроші і в навчання. Да. Ми з вами от визначили, що ці дві речі, я от би хотів про цей момент сказати, що я е, просто в, чую від, знову ж таки, від молодших тепер вже колег, від там тих, хто приходить після мене і до театру, і з ким зустрічаюсь на знімальному майданчику. Якби університет, у нас їх декілька, але я говорю про Карпенка-Карого, Тобто з кожним роком все скорочується і скорочується кількість годин, і збільшується, і збільшується кількість випускників. Якщо мені розповідають мої старші колеги, що в їх час там було дванадцять-тринадцять людей, і це був максимум, потолок, то в мій час вже набирали тридцять. Скільки зараз набирають, не знаю, мені здається, ще більше, але ну, це просто, мені здається, неможливо навчати таку кількість людей. Якби ринок перенасичений випускниками, вони не можуть бути забезпечені роботою. З курсу йде максимум відсотків п'ятнадцять-двадцять, потім працювати за професією. Ну, мені боляче це чути.
Але все ж таки щось створює цей попит. Ну, свого часу, я пам'ятаю, то було мода менеджери, юристи, журналісти. От воно, знаєте, хвилями. А якщо актори, все ж таки щось молодих людей в цьому приваблює, що вони, про що вони мріють? Про світову славу, про гонорари, про Оскар, про, про те, що їх покажуть на Нетфліксі. Що змушує молодих людей зараз іти в театр і в кіно?
Клас, дуже, дуже класне запитання. Дуже класно, тому що, знову ж таки, декілька частин. Е, мене особисто, е, я згадую там свій час, у мене все сталося якось дуже, дуже випадково. Якби цей вибір не був таким, що я там мріяв з дитинства стати актором. Я навчався в школі, я взагалі вступив в кінці навчання на механіко-математичний факультет університету Шевченко на бюджет. І мені вже пишуть, принось документи, але відбувався творчий конкурс. І я там займався в театральній студії, думаю, дай сходжу. Я прийшов, мені сказали, давай приходь на іспит. Я прийшов на іспит, кажуть, ну добре, мабуть, берем тебе, двісті балів забирай. І у мене воно все отак от якось випадково сталося. Я знаю історії, коли це прям мрії людей з дитинства про, якби, про визнання, про славу. Я теж, звичайно, звичайно, дуже хотів отримувати овації, оплесків, хотів отримувати оцю енергетику. І, і я щасливий, що я зробив той вибір тоді таким, тому що я зараз дійсно отримую це. А, але до чого я це все веду? Мені здається, що дуже часто уявлення про цю професію трішечки таке нафарбоване, трішечки нереалістичне, тому що насправді дуже багато чого залежить від випадку. Просто від обставин, від зустрічі одного дня, від якихось нереальних таких от співпадінь, і, і через це професія, професія трошки жорстока. Перше. А друге, ти постійно залежний від, е, від там, режисерів, від сценаріїв, знову ж таки, від умов, в яких це все знімається. І інколи е, ти можеш дуже багато чого могти і хотіти дати цьому світу, але зараз не час, зараз не момент. А буває навпаки, от зараз момент, і тобі приходять там дві-три пропозиції, але ти там не в ресурсі через те, що там в тебе сім'я, чи в тебе якісь стосунки, відносини, чи ти просто не готовий через якісь свої професійні навички. Тобто от дуже висока концентрація цієї залежності моментів.
Ну, овації, слава, це все зрозуміло, тому що хочеться, звісно, визнання.
Так.
Але ж є ще життя, яке вимагає витрат на купу різних, за купою різних статей. І Все одно, слава – це прекрасно, але гроші теж необхідні. І от якщо про гроші, ви відчуваєте, що зараз в індустрії фінансова ситуація починає стабілізуватися або навіть може поліпшуватися порівняно з двадцять другим роком? От, тим більше, ви молодий батько, у вас додалася дуже значна стаття витрат, прям відчутно.
Мгм.
І питання грошей для молодої родини з дитиною маленькою – це завжди дуже важливо. Це інструмент, без якого не обійтися.
Так. Мені здається, що ми лише півроку тому повернулися до, ем, якщо ми говоримо про гроші і про зарплати, до рівня до повномасштабного. Тобто до цін повномасштаб-, до повномасштабних. Бо після початку повномасштабного сталося різке падіння, ну там спочатку взагалі була пауза, логічно, зрозуміло, потім по чуть-чуть щось там почало маленькими кроками відроджуватись, але це були настільки смішні цифри, тобто це було в два, інколи в три рази менше, ніж до початку, і, е, відповідно, долар та виріс теж відсотків на тридцять, тому це стало там в чотири рази менше. І це були смішні гроші. І ми лише от зараз, мені здається, до, доросли до, до тієї ціни.
Вас професія забезпечує, вас, вашу родину, у вас же і дружина теж, е, акторка. І я знаю, що просто бувають такі ситуації, коли актори не лише грають на сцені або знімаються в кіно, а ще займаються лекціями, курси свої запускають, да, от, ну, намагаються ще таким чином, е, підтримати себе фінансово.
Так.
У вас, е, ви за рахунок чого живете? Тільки кіно, тільки театр, чи ви теж, е, диверсифікуєте, скажімо так?
Поки тільки театр та зйомки, але, звичайно, от бували вже такі періоди пауз достатньо довгі, коли ти, да, цілком розумієш, що от іще місяць-два, і ти точно підеш е, починати якусь, якусь справу, а, тому що не вистачає грошей абсолютно. Ну, бо в театрі зарплати, ну, мізерно маленькі. От я працюю в театрі Лесі Українки, е, є от у нас два, якби, можливо, три там найбільших, да, театри: Івана Франка, Леся Українки, можливо, ще молодий. Е, у нас рівень зарплат ще більш-менш. В інших театрах він іще нижчий. Я от чесно не знаю, як багато з моїх колег виживають, тому що це зарплати дуже маленькі. Ну, реально. Причому і це, і це вимагає від тебе дуже сильного залучення по часу. Це е, ненормований графік, і ти ніколи не знаєш, наскільки ти будеш сильно зайнятий. Тобто ти навіть, щоб створити якусь там бічну справу, цю от, побічну, е, тяжко собі придумати, який буде твій графік наступний місяць. Ти знаєш, в тебе є вистави вечірні, але якщо починаються репетиції, все, ти з дев'ятої ранку майже до восьмої вечора, там з якимось перервою, ти зайнятий.
Мгм.
І майже шість-сім днів інколи на тиждень в моменти випуску вистави. Ну, тобто, достатньо тяжко. Дуже хотілося б, щоб це якимось чином змінилося, щоб відбулася якась реформа, яка б дала можливість Якщо не заробляти в три рази більше в театрі, щоб повністю ти міг присвячувати свою, своє життя цій роботі і не шукати іншого заробітку десь де-інде, то хоча б е, якось сформувати свій графік, щоб ти знав, що там ти два місяці працюєш і в цей момент отримуєш таку суму грошей. Потім в тебе немає там цих репетицій, ти можеш якось по-іншому формувати, тобто такий більше вже західний варіант.
Зараз ви єдиний годувальник у родині? Чи, чи дружина вже вийшла з декрета і вона теж повернулася в професію?
Ні, але дуже скоро вийде, але це не через жагу до грошей, а через те, що вона дуже хоче працювати, і тому що ми хочемо, щоб вона не зупинялася в розвитку і якби не, не, не стала оцією мамою, яка повністю присвячена тільки дитині. Хочеться, щоб ми були е, рівномірно рухалися далі.
А у вас, до речі, були партнерські пологи? Ви були присутні?
Так.
Так?
Так, так. Я був присутній протягом всього процесу і зараз намагаюся бути залученим максимально, наскільки це можливо, тому що мені це дуже подобається, і я хочу присвячувати багато часу сім'ї і сину. І на пологах я теж був.
Як вам враження?
Прекрасно. Ми взагалі, знаєте,
Ви рек-, ви рекомендуєте татам бути присутніми? Бо ще досі є такий стереотип, що о, це такий процес, це таке таїнство, але ж, слухайте, дитину в світ приводять двоє. Ну, треба дві людини, щоб створилося дитя.
так, абсолютно точно. Плюсую, погоджуюсь, скажу, що це, по-перше, це неймовірно цікавий досвід, неймовірно важливий і, ем, і дуже важливий для подальшої правильної побудови сім'ї. Я в цьому переконаний, тому абсолютно рекомендую усім бути присутнім на пологах і приймати максимальну участь.
Ви перерізали пуповину?
А ні, це робив лікар, але е, мені виклали дитину на груди, шкіра до шкіри одразу після народження. Ну, спочатку, звичайно, мамі на декілька секундочок, потім там зробили всі маніпуляції, те, що мали зробити з дитинкою, і одразу після цього дали мені.
Чи не було вам страшно приводити дитину в світ, де іде війна? Причому війна повномасштабна, це пологові в умовах повітряних тривог і все, все, що до цього можна додати.
Було, було, звичайно.
Як ви зважились на це?
От я думаю, згадую, як ми зважились.
Може, це був сюрприз, і ви вирішили, а, значить, час, ні? Все ж таки ви планували?
<laughs> п'ятдесят на п'ятдесят ми були до цього дуже готові, але, звичайно, це ніколи не буває прям, <laughs> прям якби запрограмував і так сталося. п'ятдесят на п'ятдесят це відбулося, але в мене оце більше питання, як, як зважилися, не знаю, просто, мабуть, оце усвідомлення, що найголовніше для дитини любов батьків, і їх присутність, і якби, не знаю, мені чомусь здається, що зовнішні умови не настільки важливі, як, як умови всередині сім'ї.
Ну, тобто,
А нагадайте, будь ласка, скільки вашому сину зараз?
два місяці, десять днів на сьогоднішній день.
А що ви за цей час дізналися про себе? Діти нас вчать кожен день. Чому він вас навчив за цей час?
Ой, багато чому. Ну, це такі вже екзистенційні питання. Тут дуже е, так чітко відповісти, мабуть, в, це буде не зовсім чесно. Е, в процесі змін знаходжусь я і моя дружина, це точно, абсолютно точно. Я розумію, що цей процес, який запустився, він триватиме далі все життя. Але дуже сильно змінилися наші стосунки, дуже сильно і в дуже хорошу, правильну сторону. А, стало набагато більше через оцю відповідальність, яка з'явилася, стало набагато більше розуміння, що важливо, а що ні. Якби
Пріоритети, так, міняються з народженням, з появою дитини?
дуже сильно, дуже сильно. А також в, а також відчуття щастя. Я не думав, що можна бути от в такому стані знаходитись довгий час. Я думав, що ця ейфорія, вона якби пройде, і, можливо, так і буде, я не знаю, я тільки якби на початку, але на сьогоднішній день це, це такий якийсь внутрішня така сила і такий стержень, який тебе, ну, взагалі не виключається ні на секунду. Тобто на сьогоднішній день я точно можу сказати, що син мені дав набагато більше, ніж поки я йому.
Хто зараз з дитиною? Ви сказали, що е, дружина планує потихеньку вже виходити з декрета. А хто буде з дитиною? Як ви будете робочий свій графік напружений під це підганяти? Чи буде хтось з рідних допомагати? Чи няню плануєте? Що ви плануєте?
Знову ж таки, маленький відступ про акторську професію. Ми не знаємо, тому що це буде залежати абсолютно від того, які будуть на, наразі проекти, яка буде залученість у кого. Тобто ми готові до будь-яких варіантів, це взагалі не проблема. Я в цьому переконаний, дружина теж. Тобто, як, які будуть обставини, так ми і підлаштуємось. Але головне, якби мати ціль, що ви обоє працюєте, ви обоє рухаєтесь вперед, дитина підлаштовується під життя батьків, наскільки це можливо, і всі рухаються якби вперед.
А де ви зараз більше задіяні? В кіно чи в театрі? Де у вас більше проєктів?
Ну, зараз у нас відпустка в театрі, ми розпочинаємо сезон в вересні місяці, не пам'ятаю зараз точно якого числа. А зараз є трошки проєктів знімальних, і зараз, от конкретно зараз, моя увага більше там, ну, тому що пауза в театрі. Як тільки почнеться сезон, почнуться нові проекти, будуть розподілення, я ще не знаю, де я буду залучений чи не залучений. А, можливо, навіть добре, якщо буде якась невеличка пауза, тому що треба трошечки якби заробити грошей, бо театр не дає такої можливості поки.
А, але я, я думаю, все буде добре. Я думаю, будуть і там роботи, і там роботи. Врешті-решт, я, я дуже люблю якби театр, і це важлива складова мого життя, і я б не хотів зараз його якби втратити там чи поставити сильно на паузу. Я точно хочу грати свої вистави, я точно хочу нові вистави, але дуже, ну, кожен з нас мріє про гармонію, щоб була гармонія якби твоєї залученості в роботу творчу і якби винагороди фінансової за, за цю роботу.
Але виходить, що керівники театрів, в принципі, не проти того, да, що актори знімають. Ну, це нормально, в принципі, для індустрії.
Зараз, слава Богу, так. У нас зараз дуже лояльне керівництво і наш новий художній керівник, який змінився після початку, після початку повномасштабного вторгнення, Кашліков Кирило. Він сам, по-перше, актор, він сам поїв якби з цієї тарілки, і тому він чудово розуміє запити всіх акторів, як молодих, так і старших, і, слава Богу, у нас все добре. З цим нас зараз відпускають, ти завжди можеш домовитись, тобто всі, всі чують один одного, і це дуже важливо. Я сподіваюся, що так далі і буде, і що це навпаки буде набирати оберти. І... Тому що, ну, це взагалі хороша дуже традиція. Мені здається, це ж ідеально, коли актори, які працюють в театрі, стають більш медійними в кіносеріальних роботах, це залучає більше людей в театр. Ну, про що ми говоримо, якщо ми знаємо, що зараз відбувається в театрі Франка. І я дуже щасливий, що це відбувається у них. По-перше, я радий за них щиро, там дуже достатньо багато моїх, не прям не дуже, але достатньо багато моїх друзів працює. І, по-друге, це дуже класно, тому що це всю індустрію театральну піднімає теж, якби привертає увагу і перероджує. І у нас взагалі зараз такий класний момент, якби від, не відбудови, а перебудови театрального світу. Коротше, насправді, не дивлячись на жахливі, просто мерзенні обставини, які переживають зараз українці, є якби моменти, за які ми можемо радіти. Тому що, да.
З того моменту, з того моменту, як колись е, російськомовний театр Лесі Українки, боже, це навіть звучить як оксюморон.
Я вам скажу так, я бачив, вибачте, переб'ю, але просто я от в, я ба, інколи натрап, ну, не натрапляю, десь там щось передивляюсь, бачу шматочки, як я раніше розмовляв російською мовою, тобто не просто як, а з якою вимовою. Вуха аж в'януть, це капець, це капець, це просто жах, це, ну, це таке зросійщення повне. Я, ну все, я не буду далі продовжувати.
Тоді продовжу я, і от уже минуло три роки, як відреагував глядач на перехід? Просто все в один момент змінилося.
Mm. Ну, правильно, що змінилося. Глядач відреагував прекрасно, не знаю, наскільки я знаю. Звичайно, є там якісь десь одиниці, ну, вони завжди є в будь-яких суспільствах, в будь-яких театрах, неважливо де. Є там якісь, не будемо про них навіть говорити, але загалом, звичайно, це, це правильна реакція, я думаю, що всі задоволені.
А сина якою мовою виховуєте?
З сином сто відсотків лише українською. Я думаю, що це правильна позиція, що всі батьки мають зараз виховувати дітей виключно українською мовою і повністю обмежувати російськомовний контент.
Павло, ви себе вважаєте амбітним актором? Ми спочатку казали про те, чому молоді люди йдуть в професію. От ви особисто мрієте про Оскар чи про Бафту? І що ви для цього робите, якщо мрієте?
О, яке класне питання! Ох, як глибоко в сердечко. Я поп'ю водички, чекайте. Звичайно, вважаю себе амбітним актором, звичайно, хочу і є якісь е, великі плани. Я не хочу казати мрії, тому що мрії і цілі – це різні речі. Тому є плани по досягненню своїх цілей. А, не стану їх виголошувати, тому що я вважаю, що мають бути якісь внутрішні орієнтири, які не, не виносяться на показ, які залишаються з тобою, але, звичайно, вони є. А, чи повністю я відданий якби досягненню цих цілей? Е, мабуть, в, на сьогодні не можу сказати, що на сто відсотків. Але працюю над цим і збільшую цей відсоток кожен день.
Яку ви місію вбачаєте для себе у творчості? Що вам хочеться залишити по собі?
Я зараз знаходжусь в такому романтичному періоді свіжого батьківства, тому перше, що мені прийшло в голову, це те, що я хочу, щоб мій син потім подивився мої роботи і був захоплений якби тим, чим займався його батько. І хочу, щоб, щоб він дивився на мене з гордістю. От.
Я дуже дякую вам за нашу таку відверту розмову, яка у нас сталася.
Я вам дякую.
А глядачам я дякую, що ви дійшли з нами аж сюди. Дивіться українське, підтримуйте українське, а особливо українське військо. До зустрічі! Хай щастить!
Слава Україні!
Героям слава!